Мета заходу полягає в чому? Надати до пацієнта соціально незахищеного, малозабезпеченої такої категорії населення, яке має право на безкоштовний медичний огляд, донести їм до кінця. Поліклініки не зовсім справляються зі своєю функцією, застарілістю обладнання. Ми стараємося подати це в такому плані, щоб людина прийшла, отримала і вийшла дуже задоволеною. Тобто іменно якістю послугу. Первинна ланка має бути на високому рівні. Це основна наша ціль цього проєкту, всеукраїнського такого проєкту. Людина може тут безкоштовно і подивитися артеріальний тиск, якщо він підвищений, отримати зразу медикаменти. Це все відбувається на безоплатній основі. Здати миттєвий аналіз цукру на крові, тобто по ізраїльській технології, тобто глюкометр ізраїльського виробництва. Оглянути офтальмолог, може оглянути невропатолог. Тобто іменно повний комплекс. І при потребі за сприянням місцевого депутата, якого ми, провевши такий моніторинг, ми не прив'язуємося до якоїсь партії, це нам що дуже важливо. Ми прив'язуємося до добрих людей, до добрих справ. Це основна наша мета. А за його сприянням ще людина може отримати безкоштовно окуляри, оптичний пристрій для постійного користування.
Дають безкоштовно окуляри, не тому що там приємно, що нам дають безкоштовно окуляри, але приємно в тому, що ця людина звертається до нас з повагою. Люди, ви можете виміряти тиск, звернутися до лікарів, це і дуже приємно. І я щиро вдячна Сергію Абрам'яку за його турботу про людей.
Першим запропонував свою підтримку допомозі організації цього проекту місцевий депутат Абрам'як Сергій.
Я вирішив звернути ще увагу і на здоров'я людей, і провести іменно таке, скажімо, обстеження в Івано-Франківську, на своєму мікрорайоні, і повністю охопити весь мікрорайон БАМ, не тільки свій округ. Громадська організація «Ваш Зір», яка проводить такі, скажімо, великі огляди по всій території України. Ну, тобто я виїжджав на їхні огляди, які вони проводили в місті Тернопіль, дивитися, як вони працюють, як і це. І з ними дійшли спільної згоди, і вони відгукнулися на мій запит про те, щоб провести таку акцію, такий медогляд, викликати лікарів іменно на місце, на мікрорайон БАМ, для того, щоб обстежити людей тут на місці, щоб вони не ходили там в черги, в поліклініки, щоб не чекали.
Так як це вперше зроблено в Івано-Франківську така акція, на сьогоднішній день ми запросили лікарів з Черкас, з Чернівців, тобто, ну, є з Рівного, з Луцька, з усіх куточків України зібралися лікарі, які от проводять зараз медогляд мешканців мікрорайону БАМ. Ну і не тільки, звичайно, приходять і з Крихівців, і з Дрогомирчан, і з Набережної, тобто приходять інші. Нікому не відмовляється в медогляді, всі проходять повністю. Це лише початок. На сьогоднішній день ми будемо проводити систематично такі огляди на мікрорайоні БАМ. З кожним роком будемо збільшувати кількість лікарів. Постараємося вже на слідуючий рік взяти сюди апаратуру для того, щоб провести флюорографію, дерматологів будемо запрошувати. Ну, будемо постійно збільшувати лікарів разом спільно з громадською організацією «Ваш зір».